Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу про всіх українських бравлерах, на мою думку. Ну що ж, а ви поставте лайк і підпишіться на канал, я для вас стараюся. Ну що ж, поїхали! Як ми знаємо, у грі є вісімдесят чотири бравлери, не рахуючи нових бійців. Ну і кожен бравлер, який зв'язаний, ну, якщо не кожен, то ну, більшість зв'язані з якоюсь національністю, правильно? Тому є, і, звісно, і з України. Ну, наприклад, Поко і Ель Прімо. Вони є з Мексики. Це видно по їхньому дизайну. Далі. Наприклад, Фенг. Він з, він з Китаю. Ну і так кожен бравлер. Є багато бравлерів, ну я зараз не буду називати, я зараз буду називати іменно українських. І розкажу, чому я думаю, що вони українські бравлери. Але саме які? Їх буде всього лиш п'ять. І це всього лиш моя теорія, що вони є українські. Ну що ж, поїхали. Першим бравлером буде генерал Гавс. Чому саме генерал Гавс, спитаєте ви? Він зв'язаний з космосом. А чим зв'язана Україна з космосом? Як ви знаєте, був відомий е, космонавт Каденюк, перший, хто полетів у космос. Тому те трішки зв'язано. Далі, генерал Гавс – холоднокровний підкорювач космосу, який підтримує на кораблі залізну дисципліну. Але в душі хоче, щоб його хтось погладив. Ну що ж, йдемо до наступного бравлера. Це Сквік. Чому саме Сквік? Сквік – це є слюна генерала Гавса. Зараз ви спитаєте мене, звідки ти це взяв? Чому Сквік – це слюна генерала Гавса? Ну, Сквік – це ходячий потік позитиву, що обожнює свого творця Гавса. Всі його люблять, принаймні, поки не зрозуміють, що він зроблений із собачих слинь. Це опис самого персонажа. Ну і якщо генерал Гавс батько, ну, виходить генерал Гавс батько Сквіка. Ще буде три персонажі. Ну, буде всього п'ять. І так. І це наступним персонажем буде Корделіус і Лілі. Одразу два персонажі. Опис Корделіуса. Садівник, що доглядає за зачарований ліс, любить гриби і вороже ставиться до незнайомців цього лісу.
Тепер опис Лілі. Тяга до заборонених знань та чорної магії привела Лілі у зачарований ліс, де пригода за участю світлячка та хижої рослини назавжди змінила її життя. Е, і що я хочу тим сказати? Бачите, ось це сама локація, ну, цих двох персонажів. І тут все якесь аномальне, велике, збільшене, наприклад, гриби великі, дерева теж якісь незвичайні, а ззаді будинок, будинок та теж незвичайний. На що я намікаю? Що наші два персонажі з Чорнобиля. А що в Чорнобилі, ви самі ж знаєте. Ну і від цього це є моя теорія, що Лілі і Корделіус є саме звідти. Ну і вони виходить, що є українцями. Ось. Звісно, там нема таких великих грибів, як зображено в грі, але щось типу цього є. Ну що ж, залишився ще один персонаж. Як думаєте, хто це може бути? На вашу думку? М? Ну, останній персонаж – це кіт. Чому кіт? Запитайте ви мене. Кіт – зірка старих мультфільмів, потай він мріє знятися у новому проєкті, де його цінуватимуть не лише за малий вигляд, а й за акторський талант. Ну, е, кіт, тобто, ну, є тварина кіт. Ім'я тварини кіт персонажа є кіт. І я думаю, що кіт є наполовину українцем і наполовину американцем. Ну що ж, увага! Це лише моя думка. Що щось може бути неправдивим, це все мої теорії. Не треба мене засуджувати в коментарях, писати таке і так далі. Ну що ж, а на цьому ми будемо завершувати. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, я для вас старався. Ну що ж тоді, усім пока-пока.